Я ваш ведучий, Оскар, і це шоу «У пошуках антикваріату» з Оскаром, де я оцінюю вартість ваших найцінніших речей. Перш ніж ми розпочнемо, пропоную вам збагатити словниковий запас такими словами.
Pants. Expensive. Comfortable. Every day.
Один із наших слухачів надіслав фотографію штанів. Можливо, це рідкісний предмет гардеробу, виготовлений відомим дизайнером минулого. Шановний гостю, розкажіть мені про ці штани.
Hello, my name is Ben. These are my gray pants. The pants are not expensive. The pants are not expensive. They are a good size and very comfortable. They are a good size and very comfortable. I wear these pants every day. My brother says they look nice too.
Сірі штани. І вони навіть не від відомого кутюр'є. Що ж, хоча б ваш брат цінує їхній вигляд. Це було шоу «У пошуках антикваріату» з Оскаром. До нових зустрічей, мої любі друзі, невтомні шукачі скарбів.